Алелуя.
Дивіться, дивіться, я є Бог, зважай, душе моя, на Господа, який взиває, віддалися від колишнього гріха і бійся Господа, як праведного суддю і Бога. Навернися, покайся, відкрий таємне, припади до нього, як блудний син, зі сльозами, і б'ючи в груди, говори Богу, який все знає. Милостивий, уранений, уражений я, остріли ворога пронизали душу і тіло, тому й прийшов до тебе зі сльозами. Милостивий, як митар взиваю до тебе, очисти, очисти мене, бо ніхто із сущих від Адама, як я зрішив перед тобою. Милостивий, візьми тяжке ярмо гріхів моїх і прости мої прогрішення. Милостивий, вільні і невільні мої гріхи, явні і таємні, відомі і невідомі, прости і спаси мене. Милостивий, буря пристрастей потопляє мене, і немає мені спасіння, але простягни і мені руку твою, як Петрові. Милостивий, не зачини двері милосердя Твого в день судний, але відкрий мені, що гірко каюся перед Тобою. Милостивий, помилуй мене упало.
Милостивий, помилуй мене упалого.
Пустельно любива горлиця, голос волаючого, Христів світильник предтеча, всім людям виголошує: покайтеся і наперед очистіться. Іудея ж уся і Самарія, почувши, йшли і сповідували гріхи свої. Іди ж і ти, душе моя, до джерела життя, щоб не зав'язнути в сітях беззаконня. Поцілуй же покаяння і співай Христу. Алілуя!
Алелуя, алелуя, алелуя.
Слухаю небо і промовлятиму, земле, почуй голос, що кається перед Богом.
Хто бо із людей зрішив так, як я, розум уранив, хворіє тіло, дух мій немічний, збільшилися струп'я, лікарю благодатний, раніше, ніж до кінця не загину, спаси мене, що так до тебе взиваю. Милостивий, ти є Бог, що випробовуєш серця, викриваєш наміри й діяння, попали терня гріхів моїх і покажи мене чистим перед тобою. Милостивий, ти є пастир добрий, знайди мене, як вівцю, що в терні гріхів гине. Милостивий, ти є сотворитель мій, тобою, спасе, виправдаюся. Милостивий, ти є джерело життя, виточи для душі моєї життя, оживи її, поки не прийде до мене кончина. Милостивий, я був подібник до тих, що за Ноя зрішили, тому як вони у водах потопу, я занурююся. Милостивий, не покрив я сорому ближнього, совість осквернив словоблуддям, уподібнився хаму батьковбивці. Милостивий, помилуй мене, упало.
Милостивий, помилуй мене упалого.
Ти хочеш, щоб усі спаслися і розумом до істини прийшли, Сину Божий. Ти зійшов на землю і став людиною, і закликав до покаяння розбійників і блудниць, відкрив двері для всіх, хто кається. Покаяння двері відкрий і мені, життєдавче, бо до тебе я зранку звертаюся і взиваю: Алілуя!
Алілуя, алілуя, алілуя.
Дивне покаяння принесли Богу ніневітяни, коли пророк Іона проголосив їм про їхню загибель. Вони бо одягнулися у веретища і посипали пепелом голови свої, і вчинили великий плач, взиваючи: нехай Господь відведе гнів свій праведний, плач же і ти, душе моя, піднімися до Бога, як ніневітяни, і так промовляй.
Милостивий, вигнаний був Ізмаїл, як народження рабині, нехай же настигне це і мене заради мого любострастя. Милостивий, добровільно став я рабом гріха, і як Агар породив нового Ізмаїла, це зухвалість. Милостивий, не відкинь моління тих, хто оспівує тебе і просить з вірою, і їм прощення даруй. Милостивий, помилуй мене, взиваю до тебе, помилуй мене, коли прийдеш з ангелами віддати кожному по ділах його. Милостивий, не зневаж творіння свого, хоч і згрішив я більше за всіх людей. Ти є Господь вселенної, я ж є порох, і у твоїй владі відпускати гріхи мої. Милостивий, хоч я і осквернив душу і тіло, але ти, Спасителю мій, очисти омий, вчини мене білішим за сніг. Милостивий, помилуй мене упало.
Милостивий, помилуй мене упалого.
Чужим тобі зробив я себе, Ісусе, бо віддав перевагу колодязям хананейських помислів, більше за твій камінь, джерелом премудрості, і м'ясу свиней більше за споживу небесну. Тому, як блудний син, я від голоду тану, не розуміючи співати Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Увесь я уранився помислами моїми і покрився ранами, як той, що впав до розбійників. І, побачивши мене, священик пройшов мимо, і левіт так само побачивши, лежачи в біді, зневажив. Але ти сам, Христе, пролий вино і елей на мене, що так до тебе взиваю. Милостивий, нехай буде для мене купіллю кров твоя й вода, що витекли із ребер твоїх, питтям відради, оживи мене собою. Милостивий, як фарисей, горжуся, і як він зухвало перед тобою поводжу себе. Але убий у мені гріх і даруй мені смирене серце.
Милостивий, знаю я, що згрішив перед тобою, але каюся, прийми мою, мене сповідуюся, підніми, щоб не був здобиччю на споживу ворога, сам змилосердься наді мною. Милостивий, не послухав я голосу Твого і не підкорився писанню Твоєму, тому я стою нагим перед Тобою. Милостивий, ніч гріха стала для мене темрявою і глибоким мороком, але Ти, Спасителю, зроби мене сином дня. Милостивий, горе мені, бо я розум свій осквернив нечистотою, але молю благість Твою, обмий мене в купілі сліз моїх, і як сніг убіли одежу плоті моєї. Милостивий, помилуй мене упалого.
Милостивий, помилуй мене упалого.
Старого завіту приводжу тобі все, душе моя, як подобу, уподібнюйся праведним і боголюбивим діянням, відвертайся ж знову від лукавих гріхів, щоб пощадив тебе Христос у день судний, і щоб сподобилася ти оспівати Його зі всіма святими. Алілуя!
Алілуя, алілуя, алілуя.
Красномовці багатослівні не розуміють, якими словами пробудити в мені покаяння, жорстоким стало серце моє, і не маю я ні сліз, ні плачу. Милостивий, щедрий, доторкнися до мого серця благістю своєю і духом владичиним утверди мене. Хмару сліз пошли мені рабу твоєму, що молюся тобі. Милостивий, я кровоточива вдаюся до тебе, країв ризи твоєї торкаюся, скажи і мені, як їй, віра твоя спасла тебе. Милостивий, виточи мені животворчі струмки із пречистих жил твоїх, напої мене, як самарянку, щоб я не мав спраги повіки. Милостивий, нехай будуть для мене Силоамом сльози мої, щоб я омив ними зіниці душі моєї і розумом побачив світло Твоє присносущне.
Милостивий, приношу тобі сльози очей моїх і глибокі зітхання. Взиває серце мені, Боже, зрішив я перед тобою, змилосердься і прости. Милостивий, як Дафан і Авірон, віддалилася від мене душа моя, тому і взиваю до тебе, пощади, щоб не поглинула мене земля, як їх. Милостивий, хвилі гріхів покрили мене, як вершники у Червоному морі, але визволи мене із пекла підземного і позбав тління життя моє. Милостивий, помилуй мене упалого.
Милостивий, помилуй мене упалого.
Спастися бажаючи від божественного полум'я, втікав Лот із Содома, як повелів йому Господь. Душе моя, якщо і ти хочеш спастися, праведнику уподібнюйся, тікай від полум'я гріха, тікай від запалення, жаданням безумним розпаленого. Не будь соляним стовпом, повертаючи назад, нехай устрашить тебе образ содомський. Богу співай, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Царю святий, час життя мого короткий і сповнений хворобами і лукавством, але прийми мене в покаянні і до розуму заклич, щоб не був я ні надбанням, ні споживою чужому, сам мене ущедри, що взиваю. Милостивий, ти є пристановище тихе, прискорь і визволи мене із глибини гріха, щоб не поглинув мене вогонь відчаю. Милостивий, я є драхма загибла, знайди мене. Запали світло твоє і знайди образ твій. Милостивий, Давид же подвійно зрішив, однак плакав гірко, я ж більше за нього зло вчинив, а плодів покаяння не приніс тобі.
Милостивий Соломон, премудрий, колись полюбив розпусних жінок, відступивши від Бога, йому ж я уподібнився в помислах сороміцьким любострастям. Милостивий, горе мені, бо я в мерзотах уподібнився Ахаву, бо душу свою зробив житлом плотських нечистот і сосудом мерзенних пристрастей. Милостивий, затьмарилась мені вся доброта, і від пристрастей погас світильник, але змилосердься і поверни мені, як співає Давид, веселість. Милостивий, помилуй мене упалого.